Побачити час прибуття автобусів, тролейбусів та маршруток можна буде за допомогою QR-коду. Встановлювати їх на зупинках міста розпочнуть уже цього тижня. Аби скористатися цією новинкою, необхідно встановити додаток DozoR City на ваш гаджет та навести його на відповідний матричний шифр.
Всі ті транспортні засоби, які обладнані GPS-навігацією, на сьогоднішній день в місті таки 95%. Фактично ми стикнулися з проблемою, що ще від ковідних часів ми познімали графіки, адже дуже важко було регулювати графіки через ковід. А зараз ми працюємо над оптимізацією транспорту, вводимо багато великогабаритних автобусів. Відповідно, так само працюємо над графіками, тому доцільності розміщити друковані зараз великої немає. Ми це зробимо обов'язково після того, як стабілізуємо повністю всі графіки і узгодимо їх. Ми даємо можливість людині засканувати QR-код, при цьому повинен бути встановлений додаток DozoR City. І людина в той момент, будучи на тій конкретній зупинці, може побачити, як швидко буде та чи інша маршрутка, тролейбус або автобус саме безпосередньо на тому місці, де знаходиться людина.
Микола Ваврищук зазначає, ініціатива з QR-кодами – проміжне рішення, аби пересуватись містом було комфортніше. Згодом продовжать встановлювати зупинки із електронним таблом розкладу руху.
Це не означає, що ми не будемо вже встановлювати розумних зупинок, ми їх будемо встановлювати, але це займає багато часу і на це потрібно багато коштів, тому процес не такий швидкий, як би хотілося. А отаке рішення проміжне і насправді хороше буде вже впроваджуватися на цьому тижні, тому хочемо, щоб люди користувалися, дивилися, і всі ті транспортні засоби, які підключені до DozoR City, мають GPS-трекери, зможуть люди їх бачити безпосередньо в себе на телефоні.
Більшість хмельничан задоволені таким оновленням, певні, йти в ногу із сучасністю просто необхідно.
Буду користуватись, вважаю, що це дуже зручно. Зараз є такі технології, можна зрозуміти, варто чекати, на яку маршрутку варто сідати. Я думаю, це класно, що ми так ідемо з часом вперед.
Так, це буде зручно, я встановлю додаток і буду цим користуватися.
Я користуюсь. Дуже удобно. І раджу всім. Дуже удобно.
Понятно, що все, що робиться для того, щоб було краще, то все доречно. Зрозуміло, будемо користуватися. І дуже воно потрібно.
Не користуюся транспортом, на машині їжджу.
DozoR City. Є таке приложення, я ним користуюся. Так швидше і зручніше подивитися, де маршрут.